Ребенок снимал, сказал, что был митинг, а потом подпалили колеса, и загорелось внутри.
Ми вийшли в коридор і ми побачили, що все вже в диму, і забігли пожежники і почали кричати: "Евакуйовуватись, ви що тут пожежа?" Тобто ми не думали, що це настільки серйозно, та?
Це фідбек суспільства на е, завідомо неправдиві, завідомо е, такі, знаєте, спотворені, е, е, спотворений контент, який виробляє компанія НІС.